Друзі, знаєте, що я зрозумів найбільше в свої 21 рік? Те, що час, він йде дуже швидко. Ти думаєш, тобі тільки 18, ти тільки молодий, ти тільки закінчив там школу, вже
Студент, зараз туди-сюди.
розвлечення всякі. А потім раз, тобі вже
20. Раз, тобі вже 25. Раз, тобі вже 30.
Що я хочу всім сказати, що час
Він є не
вічним. День за днем його стає все менше і менше.
І часу, щоб чогось досягти, також все менше і менше. Наприклад, кожен з нас десь працює на заводі і хоче жити краще. Але приходячи з роботи, він свій час витрачає на те, щоб сидіти в телефоні, щоб написати друзям, подзвонити їм, як вони провели свій час, і більше нічого не такого не роблять. І
Хочуть чогось в цьому житті досягти і не знають, чому в них нічого
не виходить. А як ж
може щось получитися, якщо ви тратите свій час на те, чого
ви не мали би тратити? Тобто замість того, щоб після роботи у вас є, наприклад, 3 години чи 2 години, в залежності від вашого графіку вільних, повчити
англійську мову, вивчити
якийсь новий курс, нову професію для себе, щоб в майбутньому по ній працювати і отримати хорошу зарплату, і не працювати на когось, витратити на це час. І коли настане той час, коли ви вже взагалі нічого не зможете зробити, ви тоді будете дуже сильно
жаліти про те, що ви це не зробили раніше. І прожити життя
краще як? Тим, щоб
працювати все своє життя
на заводі, який тобі не подобається, чи краще інвестувати цих 2-3 години замість того, щоб сидіти в Тіктоці
в те діло, яке принесе тобі успіх через рік, через 2 роки, через 3 роки. Але це буде твоє щасливе життя, тебе не буде проблем з фінансами.
Ти зможеш собі купити те, що ти бажаєш. Я думаю,
Думаю, що це найкраще.
що може бути для тебе. Тому правильно використовуй свій час, правильно інвестуй свій вільний час і досягай.
Гай, і в тебе все вийде.
Я знаю, що це тяжко. Якби це було б легко би, ніхто би цього не робив би. Я сам зараз також працюю на заводі, я собі поставив ціль до кінця літа вийти на такий дохід, щоб не працювати
Працювати на заводі.
І все роблю для того після роботи, щоб інвестувати свій час в себе, інвестувати в бізнес, інвестувати в те, чим я хочу займатися. І я це роблю кожного дня. І
І я хочу, щоб ви цей
шлях проходили також разом зі мною, і щоб такі люди
були разом зі
мною, і ми разом йшли до своїх цілей.
Тому не витрачайте
свій час на те, що вам не потрібно, а витрачайте його на те, що принесе вам користь через рік, через два.
Я думаю, корисне відео.
Думаю, для вас було це
Підписуйтеся на мій
канал,
Дякую вам за перегляд. Поставте також лайк і
сповіщення, щоб не пропускати нові відео. Дуже вам дякую. Рухаємося далі.